Сьогодні ми представляємо нашу маленьку Америку, світ знань, сучасну аудиторію. Мета створення цієї аудиторії – вивчення англійської мови, точніше США та країнознавства. Ця ідея з'явилась у жовтні 2013 року. І знову повертаємося до добре знайомих речей, таких як наочність, що є в навчальних кабінетах. Значення правильно скомпонованих кольорових таблиць і плакатів також годі переоцінити, вважає один із інструкторів новітніх методик шкільного викладання Тоні Стоквелл, який мешкає в Ліхтенштейні. Завдяки постійній присутності цих таблиць пам'ять засвоює їхній зміст, навіть якщо про це не думати. Зібравши матеріали про країну, у травні 2014 року ми увійшли у світ американських звичаїв та традицій, свят, визначних місць, державного устрою та географічного положення.
So, students, let's start our game, the USA Conference. I want to introduce you our guest, Barack Obama. Let's applaud him. The next guest is George Bush. Applaud, please. And William Clinton. So look, please, at them and listen very attentively. Then you will put questions to them. So, please.
Знання англійської мови надасть нашим студентам багато можливостей та перспектив. Хочу відмітити, що більшість наших студентів хочуть вчити англійську мову. Ідея створення такої аудиторії допоможе студентам у вивченні мови, підборі матеріалів про країну, зацікавить у іншомовному спілкуванні, навчить робити певні висновки і використовувати корисні методи викладання цієї мови у їхній майбутній професії.
Okay. We are the people of the United States of America. In order to form more perfect union, establish justice, ensure domestic tranquility, provide for the common defense. And I want to ask you some questions. As a real president, you must know your some interest and something that you want to do in your country. Do you have a desire to provide those things?
Навчання в цій американській атмосфері допоможе студентам в подальшому вивченні мови в університетах, спілкуватися з людьми різних країн, співпрацювати у бізнесі, розуміти фільми та пісні англійською, телевізійні передачі, отримати добре оплачувану роботу, жити в США та інших англомовних країнах, використовувати знання мови під час подорожей, знайомитись з новими людьми, вчити їхні звичаї, традиції і культуру.
Vika, let's speak about USA.
Oh, the USA have 50 states, 50 states, and every one of them have laws and rules.
And what is your favorite state?
My favorite state is Washington.
Today I will tell you about the Statue of Liberty that is situated in New York, in the state of New York. The Statue of Liberty was designed in 1886.
Інтерактивність – це одна з характерних діалогових форм процесу пізнання. В наш час інтерактивність набуває все більш вагомого значення. Використання прийомів інтерактивного навчання в практиці та досвіді роботи з різними по рівню розвитку студентами переконують в тому, що ці форми при їх систематичному застосуванні дійсно дозволяють кожному студенту відчувати себе в контексті спільної роботи, формують комунікативну готовність до спілкування в малій групі на уроках англійської мови, сприяють розвитку особистісної рефлексії, діють на становлення активної позиції у навчальній діяльності.
Evidently.
Evidently.
Evidently. I feel.
I feel.
In short.
In short.
I see.
I see.
Maybe.
Maybe.
Let's speak about big cities of the USA. Now I will give you these cards and then you will describe and tell us something about these places. Igor and Masha, please take. Kate, take one city. Sasha and Victoria and Kate.
Virginia.
And now you will tell some words about these cities.